Україна не пристане на ультиматуми Кремля, так само, як не зробила це перед початком повномасштабного вторгнення. Про це заявив президент Володимир Зеленський і розкритикував сьогоднішні переговори у Саудівській Аравії без України. Він наполягає, участь у них обов'язково мають брати Є С, Велика Британія та Туреччина. Зеленський мав летіти до Саудівської Аравії, утім свій візит скасував. Чекає на представників США у Києві. Нинішня зустріч делегації зі США та Росії стала першою після початку повномасштабного вторгнення. На ній Росія очікувано виставила список вимог, як от повну відмову від вступу України до НАТО, а також висловилася проти будь-якого миротворчого європейського контингенту. Докладніше у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Те, від чого відхрещувалася і на чому наполягала українська влада останні три роки, нічого про Україну без України, таки сталося. За столом один проти одного американські і російські переговорники. У центрі представники Саудівської Аравії. Від Сполучених Штатів держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц та спецпредставник Трампа з Близького Сходу Стів Віткофф. Від Росії – очільник М З С Сергій Лавров, експосол у США та радник Путіна із закордонних питань Юрій Ушаков та Кіріл Дмитрієв, гендиректор Російського фонду прямих інвестицій, фінансист, якого взяли задля перезапуску економічних відносин.